Як думаєш, кого поставити в збірну лівим захисником?
Кого? Соболя, конечно.
Соболя? То давай, може, не знаю, Федю перевести там, чи Бутка.
Да не, скорость, техника.
Ну дивись, він мало б'є по воротам, в отборі, там, встигає, не встигає. Ну ще молодий пацан, давай когось постарше.
Не-не, зато подача с фланга в отборе хороший. Вариантов вообще нету.
Ну окей, погоджуюсь. Футбольний на голову — це шоу, де ми завжди прислухаємося до думки гостя. Соболя, так Соболя. Едік, вітаю тебе в нашому шоу. Ми почали з тобою з приставки.
Спасибо за приглашение.
Скажи, хто у збірній найбільше грає на приставці в PES, FIFA?
Ну, я думаю, это Зина, наверное. Он задрот спит и днем и ночью играет в эту приставку.
Хто може обіграти Зіну у збірній?
Я даже не знаю, что его пока никто не может обыграть.
Не знаю, кого я хотел обмануть, но сильнее Зины я фифу еще не видел.
Alex, you're the best at FIFA. And
Це правда, що ти народився в одному дворі з Женєю Коноплянка?
Да, не родился, жил в одном дворе.
Який був маленький Женя Коноплянка?
Помню, когда-то в гости к нему пришел, он начал с пистолета, с присосок меня и сестру обстреливать.
Тобі Женя в збірні якось допомагає? Пам'ятає тебе, людину з одного двора?
Да, конечно, там, когда видимся, рады друг друга видеть. Когда это первый раз вызвали, он сказал: наконец-то ты здесь.
Скажи, пістолета з присосками в нього вже немає?
Я думаю, что не уже.
Окей, я тобі поясню швиденько правила нашої гри. Наша гра складається із трьох блоків, у кожному по 5 запитань. Перший раунд – правда чи брехня. Кожна правильна відповідь – 1 бал. Раунд 2 – український футбол. Серед чотирьох варіантів треба обрати один правильний, який принесе 2 бали. Раунд 3 – світовий футбол. Правила залишаються, змінюється лише тематика. У раундах український та світовий футбол гравець має три підказки: дзвінок другу, 50 на 50 та допомога ведучого. Після трьох раундів можна ризикнути і пробити вирішальний пенальті. Пенальті – це одне запитання ціною 5 балів. Немає ні варіантів, ні підказок. Якщо гравець помиляється, то 5 балів ми забираємо у нього. Правила ти зрозумів?
Да.
Якщо не зрозумів, в ході зрозумієш, починаємо. Правда чи брехня? Перше запитання. Криштіану Роналду не має жодного татуювання.
Правда.
Правда. <laughs> Звідки ти знаєш?
Ну, слежу в интернете, сколько и так, но фотографий нету. Не видел.
У тебе є?
Нет.
А чого ти не робиш?
Ну, не знаю. Был период, хотел, сейчас уже кто не сильно хочет.
Питання номер 2. Коли Мілан орендував у Челсі Андрія Шевченка, той грав під номером 76.
Он и играл.
Під номером 76.
Да.
Правда. Правда, ти щось дуже легко пішов. Під сьомим грав тоді Пато, якщо пам'ятаєш, Шева перейшов, грав під 76.
Да.
Все, тренер збірної, спокійний, що ти знаєш, під яким номером він грав. До того, як стати тренером, Рафаель Бенітес працював перекладачем у футбольному клубі.
Не знаю.
Правда чи брехня? <laughs> Ну, ти можеш думати вголос.
А,
<laughs>
перевод. Я думаю, что это неправда.
Точно.
Да.
Так, це неправда, то що мова йде про Жозе Моурінью. Скажи, Моурінью, ти читав новину, що він сказав, що йому дуже сподобався лівий захисник Зорі.
Ну, читал, конечно, приятно, но <laughs> ничего большего.
Ну скажи, якщо б тебе Моур запросив в МЮ, ти знаєш, там велика конкуренція, ти пішов би?
Ну, конечно, такое предложение может быть раз в жизни.
Але пішов би, знаючи, що будеш там багато сидіти, чекати шансу.
Думаю, что да. Потому что конкуренция, было бы приятно выиграть ту конкуренцию, которая есть.
Окей, Жозе Моурінью можете запрошувати, людина готова. Четверте запитання. У перших 5 матчах в історії збірна України не здобула жодної перемоги.
Неправда.
Перша помилка, це ж правда. То що першу перемогу збірна здобула аж в шостому матчі, це була гра проти Литви 1-2. До того наші грали не дуже. Ви будете покращувати ситуацію.
Обязательно.
Так, перша помилка, нічого страшного. Останнє питання в раунді «Правда чи брехня». Мануель Нойер зруйнував стереотипи стосовно недостатньої ерудиції футболістів. У німецькому аналогу гри «Хто хоче стати мільйонером» він виграв 500 тисяч євро.
Я думаю, это неправда.
Остаточна відповідь – це неправда.
Да.
Це правда. Нойер не тільки виходить до центра поля, а Нойер може вигравати гроші поза футболом.
Не слышал никогда.
Український футбол, історичне питання перше. Прізвище автора першого м'яча у чемпіонатах Незалежної України звучить так. Мужчинка, женщинка, ребенок, дедушкин. Автор першого голу.
Ничего себе.
Можу повторити. Мужчинка, женщинка, ребенок, дедушкин.
Может, дедушкин забил какой-то старенький <laughs> возрастной футболист.
В тебе ще є, не забувай, три підказки.
Да я вот дедушкин выберу.
Дедушкін, можливо, він вже дедушкін, тоді ще він був мужчинка, <laughs> тому 2 бали ти не заробляєш. Питання номер 2. Це питання вже твоєї теми, ти повинен знати. Хто з цих тренерів ніколи не очолював запорізький «Металург»? Рідний твій «Металург». Мирон Маркевич, В'ячеслав Грозний, Леонід Буряк, Роман Григорчук.
Буряк.
Буряк тренував Чорноморець, ставав з ним двічі віце-чемпіоном України. Запоріжжя не тренував. Правильно. Також Запоріжжя тренував Віталій Кварцяний. Ти там в нього тренувався. Розкажи, як було?
Ну, было <laughs> интересно и непросто. По 3 тренировки было, помню. Такая хорошая закалка была у нас.
Тренування специфічні, тому що я читав інтерв'ю Парцваді, він каже, що якось, що от малі пацани, навіть ти там казав, що навіть хотілося плакати від його тренувань.
Ну, были такие сильные нагрузки, особенно беговой работы, то да, так ноги аж сгорали на этих дорожках.
Окей, третє питання. Як називається команда із Запоріжжя, яка грала у вищій лізі всередині 90-х? Тракторист, Торпедо, Динамо, Локомотив.
Ну, торпеда.
Правильно. Ну, це для тебе взагалі було просте запитання. <laughs> Питання четверте ваше. Представник якої країни ніколи не ставав найкращим бомбардиром чемпіонату України? Грузія, Вірменія, Казахстан, Узбекистан. Підказки ще є?
Так. Армянин точно остановился, это Геша. Грузин тоже, думаю, остановился. В Кривбассе тогда играл.
Можливо. <laughs> Я ж підказки не можу дати.
А еще раз вариант ответа.
Грузія, Вірменія, Казахстан, Узбекистан.
Я думаю, Узбекистан.
Точно? Може 50 на 50, може дзвінок другу.
Не, Узбекистан, да.
Точно. Казахстан. Узбекистан був такий хлопець, як Максим Шацький, і він ставав кращим бомбардиром.
Точно.
Так. Останнє питання раунду «Український футбол». Яка тварина була талісманом харківського металіста, починаючи з 2000 року? Слоненя, бджола, бізон, курча.
Угу.
Останні роки могло бути курча, <laughs> але ми говоримо про 2000-ні.
Давайте я возьму 50 на 50.
Окей, залишається бджола і слоненя.
Бджола.
Це остаточна відповідь.
Да.
Слоненя. <laughs> Я теж не знаю чого, було таке слоненя індійське тенді, яке стало символом металіста. Окей, другий раунд «Український футбол» ми пройшли. Раунд «Світовий футбол». Запитання номер 1. Якого футболіста називали кроликом? Тео Волкот, Роналдіньо, Хав'єр Савіола, Роналдо. Бразилець.
Наверное, бразильца Роналду.
Остаточно відповідь. Чи подумаєш? Можеш вголос згадувати, які в них були прізвиська.
Ну, кролик это зубы у кого выпирали, наверное, передние.
Так, але тут такі варіанти, що всі могли бути кроликом.
Ну да.
<laughs> В тебе ще є дзвінок другу і підказка від мене.
Да, все-таки я выберу Роналду.
Роналдо. Ні. Це був Хав'єр Савіола.
А кто?
Роналдо теж називали Зубастик, але кроликом називали якраз Савіолу. Питання номер 2. Під час матчу чемпіонату світу 2014 року Луїс Суарес не вперше в кар'єрі не стримався і вкусив опонента зі збірної Італії. Кого він вкусив? Андреа Барцальї, Леандро Бонуччі, Джорджо К'єліні, Джиджі Буффона.
Так, ну Буффона он точно не кусал.
Барцалі, Бонуччі, К'єліні. Якщо Буффона ти викинув.
Угу. Так. Я думаю, что он Кьеллини, наверное, укусил.
Так, це правильна відповідь. Ти здобуваєш перші 2 бали в раунді «Світовий футбол». Який з цих гравців ніколи не виступав у груповому турнірі Ліги Чемпіонів? ДД, ЗЗ, НН, Пепе.
Так, в групповом, да.
В тебе лишається ще 3 питання і є 2 підказки. Тому варто б скористатися вже.
Ну да, подсказку, потому что тяжелый вопрос.
В тебе є дзвінок другу і є підказка від ведучого.
Від ведучого.
Добре, я даю тобі підказку. Цей футболіст грав в Україні за «Металіст» і Донецький «Металург». ДД, ЗЗ, НН, ПП.
ЗЗ, наверное.
Так, ЗЗ, 2 бали. <laughs> Четверте запитання. За який із цих англійських клубів грав українець? Вулвергемптон, Іпсвіч, Портсмут, Чарльтон.
С украинских?
Так, грав він доволі давно.
А ну еще варианты.
Вулвергемптон, Іпсвіч, Портсмут, Чарльтон. Є ще дзвінок другу.
<laughs> Там у меня такие же друзья в футболе разбираются, как и я. Пускай будет Чарльтон.
Точно.
Да.
Вулвергемптон. Знаєш, хто там грав?
М-м.
Там грав Олег Лужний після лондонського «Арсеналу». Дуже мало там грав, але декілька матчів зіграв. П'яте запитання. За яку з цих команд не грав Крістіан Вієрі? Інтер, Мілан, Лаціо, Рома. Це останнє запитання, і в тебе є ще дзвінок другу.
Думаю, что за Милан он не играл.
Подумай, дзвінок другу. Тотовицькому Андрію дзвінок другу допоміг.
Виери, Виери, Виери. В Роме он не играл, точно.
Точно.
Да.
Да, без дзвінка другу ти здобуваєш правильну відповідь. Він не грав в Ромі. Я зараз повинен тебе запитати, чи готовий ти зіграти в супергру, ризикнути 5 балами або виграти ще 5.
А сколько у меня баллов там?
Я скажу тобі тільки після супергри.
<laughs> Да ну, а чё нет?
<laughs> Готовий.
Да, надо рискнуть.
Добре, питання, в принципі, не важке. Назвіть ім'я тварини, яка передбачала результати матчів чемпіонату світу 2010 року. Ім'я цієї тварини.
Так, это осьминог.
Так.
Так я не помню, Пауль или Рауль? Пауль, наверное.
Красунчик. Я тебе вітаю. Зараз порахуємо бали Едіка Соболя. Максимум у нашій грі можна набрати 30 балів. Осьміног Пауль допоміг Едіку Соболю, який набрав 18 балів. Це чудовий результат. Якщо ви, шановні глядачі, знаєте більше, то це, мабуть, тому що ви
Футбольний на голову.